А давайте серед осені повернемося назад в літо, як ми здійснили маленьку подорож в Карпати, яка принесла нові враження і чудові спогади. Саме ними я й хочу з вами поділитися. В цьому випуску ви зустрінете Микуличин, Нарінецький водоспад, Чемегівську ущелину та багато чудової гарної природи. Всім чудового перегляду!
Дома. Нарешті ми їмо. Смачно? Так, бо ми де? В улюбленому місці. Деруни з грибавчиками, деруни з м'ясом, а тут все стандартна картопля фрі і нагетси. Трошки про плюси житла, де ми живемо. От просто виходиш з кімнати. Балкон. Рома.
Що?
І який вид з цього балкона.
Класний.
Да.
Я ще одну гірлянду знайшов.
Краса. І друга кімната. В будинку на другому поверсі дві кімнати.
Там точно є краска?
<laughs>
Ага,
Не дарма тут лавочка. <laughs>
О!
І далі дорога йде. Отак. Коротше, хто ходив на Говерлу, там, в принципі, нічого нового. <laughs>
Можна мені забарвати?
Рома перший має йти спати. Чекай, давайте подивимося по сторонам.
Дорога до Нарінецького водоспаду нагадує мені жарт. Казала мені мама, поступай на юридичний. І от туди це водоспад.
Хлопці. Ну і, власне, весь цей шлях заради цієї красоти.
Крупний план. А тепер крупний. Підло.
Вердикт, воно того варто?
Варто.
Ладно.
Тоді поперла назад.
Ага.
А ми пішли далі на водоспад Гук. Власне кажучи, той водоспад, який тут був раніше. Поки що ми фоткаємося, а я просто дивлюся, як гарно. О!
Хіба вона тут?
Дорога на Женецький водоспад далека, але прекрасно. Ага. Для тих, хто хоче усамітнення, дуже класне місце.
Да, нема.
А ми припарковані, там ще є позаду колиба, це десь за кілометра півтора від водоспаду великого. Там можна смачно поїсти. Що по цінам там не знаю, ми там були останній раз 4 роки тому. І купили там салат за 80 гривень, який у нас став сімейним мемом.
А GPS тут ловить?
Але сюди... Ага. Але сюди реально варто приїхати. Якщо ви в Татарові, в Микуличині, в Яремчі, ну, реально класно. Єднання з природою на 200%. Причини, коли ліпше ходити все-таки тільки на Рінецький водоспад. Купа народу.
На X2.
А тут ще є один майбутній водоспад. Пок. Ой. А туди ще є верхній оглядовий майданчик. Он туди наверх. Але ми туди сьогодні не підемо. Поки хтось їсть.
Ми їмо його. Аум.
Загальне заключення про відвідування Женецької ущелини в 2025 році. Тут є вихід на полонину, але, зауважу, вона приватна і вхід туди коштує окремо. Дорослий 100 гривень, діти 50 гривень.
Але вхід на полонину тільки через Женецьку ущелину. Через природний, чи це не це природний парк, по-моєму. Вхід в цей природний парк неважливо. В'їзд, вхід коштує так само 100 гривень для дорослих і 50 гривень для дітей. Коли ви просто заходите, заїжджаєте в цей природний парк, за шлагбаумом, за КПП, вам пропонується огляд трьох водоспадів і просто дуже гарна природа. Нарінецький водоспад, Юрин водоспад і, власне, водоспад Гук. І після того, як ви сходите на Нарінецький водоспад, ви вже не захочете не йти на яку полонину. Вірш, киця.
Вона вже знає, чого вона тут сидить.
Вона вже знає, чому вона сюди прийшла. <laughs>
Да, коли тут огоньок,
Тому що взагалі вони не приходять, до нас ніякого діла не мають, їх навіть погладити не даються.
даються, даються, просто не дуже вони того хочуть.
Угу. Вона ніби рідина під руку утікала.
У мене ні.
У мене утікала перед цим. І жалко, нема Тошки. Тут щось бахнуло, Тошку здуло. От Тошка. Тошик. Хто тут такий Тошик? Тошечка. Ай-яй-яй-яй-яй. Собака. Барабака.
Ага. Ну і що капець.
Собака входить в перечень послуг, який надає котедж для проживання. Ай-яй-яй. За стільки часу в Карпатах ми перший раз поїдемо тут потягом. А Рома це взагалі перший раз потягом їде, да?
Ага.
От що називається дитина, в якої в сім'ї є машина. <laughs> Не знаю, що таке потяг. Там по дорозі мають бути тунелі.
Угу.
Пару штук. Ну, власне кажучи, тунелі – це єдина причина, чому я вирішила, що треба покататись на потязі. А в Яремчу ми, до речі, їхали маршруткою.
Да.
Я не хочу їхати назад маршруткою, я хочу потягом.
Да. Лучше потягом.
Звісно, може, той потяг буде як маршрутка, але не суть.
Або навіть гірше, но.
Не суть. Там будуть тунелі, принаймні.
Да.
Слухай, що ти хочеш? Я вже купу років на потязі не їздила.
Першого Роминого потягу.
Що там, як враження?
Класно.
<laughs> Сподобалось? Класні тунелі були.
Ага.
Шкода, що всього тільки два.
Ага.
А як краще було їхати, маршруткою чи потягом?
Потяг.
<laughs> Ну, як мінімум, в потязі ми краще, вільніше сиділи, менше народу. Це місцева котінька. Спить у нас на сходинках. Такий хальосій.
Он місцевий.
А це Тошечка. Тоша, Тошулечка.
Чесно. Він би з нами поїхав.
Поїхав, він який собака. Хто тут такий собака? Класний.
Собак-барабак.
Зараз хто-то зробить бумс. Ні, не зробив бумс. Місцевий пляж. Ти би і туди хотіла піти.